Польща повернула Україні двох ухилянтів, які намагалися нелегально перетнути кордон. Про це повідомляє Західне управління Держприкордонслужби. Одного із чоловіків помітили біля українсько-польського кордону. Як йдеться у повідомленні, невідомий, побачивши прикордонників, почав тікати, та його вдалося затримати співробітникам прикордонної варти Республіки Польща. Затриманий виявився 31-річним уродженцем Сумської області, який не мав законних підстав для виїзду за кордон. Польські прикордонники передали правопорушника колегам із Волинського загону. Другого чоловіка було затримано за такої ж спроби нелегально дістатися до Польщі. Ним виявився 26-річний уродженець Донецької області. Рішення по обох справах прийматиме суд. Наразі тривають заходи з встановлення осіб, причетних до незаконного переправлення громадян через українсько-польський кордон, йдеться у повідомленні. Обидва отримали адмінпротоколи та повістки до ТЦК.